Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. І так, назва відео не бреше. Сьогодні ми з вами поговоримо про китайця, що переспав з тисячою шістсот чоловіків, прикидаючись жінкою. І знаєте, прикидаючись от прям не дуже сильно, от буквально. Це сестра Хон, і зараз вона легенда Китаю. Коротше кажучи, відео буде трагічно смішним. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці цієї шаленої справи. Але перед початком відео хочу вам розказати про те, що я завела новий класний канал, який буде розповідати вам про трагічні історії зі всього світу, включаючи Україну. До речі, наступне відео буде саме про нашу рідну батьківщину, тому обов'язково чекайте на нього, тому що подробиці цієї справи дійсно жахливі. Знаєте, я подумала про те, що на цьому каналі занадто багато серйозних відео, і прийшов час розказати вам одну з найсмішніших і при цьому найтрешовіших історій Китаю, що буквально стали цьогорічним скандалом року. Просто для розуміння масштабів того, що там відбувалося, за перші три години, коли були опубліковані деталі цієї справи, її переглянули, ось цю справу, статті на цю тему, відео по цій темі, більше ніж триста п'ятдесят мільйонів користувачів в одному Китаї. Далі історія розповсюдилась по всій Азії і тепер нарешті дісталася до нас, тому що сталася вона на початку липня, а ми про це говоримо лише в серпні. І, до речі, в Україні ще досі не дуже активно обговорюють цей кейс. Після цього скандалу у китаянок впала повага до всіх китайських чоловіків, а особливо до фітнес-тренерів. А також китаянки занесли у свій неофіційний червоний список всіх чоловіків з Нанкіна. А фото тисячі шістсот жертв, яких називає слідство, облетіли весь інтернет. І це я мовчу про численні відео, які почали з'являтися у всіх телеграм-каналах і, звісно, в Тіктоці. З одного боку, комусь може здатися, що це смішна історія. От, наприклад, мій хлопець ухахатувався тут приблизно кадрів десять. Чорний вітер. <laughs> Поки ми не вигнали його звідси, з моєї команди. Коротше кажучи, так, історія для когось може здатись смішною, але насправді це багаторівневий айсберг, який поєднує у собі просто купу дискусій на рахунок того, чи можна з цього сміятися, чи ні, чи етично це, чи ні. Хто у цій ситуації більший злодій, чоловіки чи наша сестричка? І наскільки мемність цієї історії може перекрити всю антимораль. Коротше кажучи, Тут підіймаються питання навіть соціального життя в Китаї і соціального становища в Китаї. Тому дійсно це справжній айсберг, і сьогодні ми з вами постараємось розібратися у всіх його рівнях. Але для початку давайте окреслимо взагалі всю ситуацію і що ж там власне відбулося, чого це так сколихнуло буквально весь світ і стало новим світовим мемом. На початку липня у Китаї спалахнув скандал через злиті відоси. Тобто по всьому китайському їхньому інтернету почали з'являтися відоси з тридцятивосьмирічною блогеркою, блогером, чоловіком, який прикидався жінкою, і його звати Дзян. Але надалі ми будемо називати його сестричка Хонг, тому що це її клікуха. При цьому на цих злитих відео, буквально на кожному з них, наша сестричка Хонг у своєму супер-пупер образі вступає у статеві акти з чоловіками. Вона не просто знімала їх на приховану камеру, тобто вони не знали, що це відбувається взагалі. Вона до того ж продавала відео у телеграм-канали за якісь там доволі немалі кошти. Взагалі наш Дяо, наша сестричка Хонг стала популярною у китайських соціальних мережах за рахунок того, що вона просто записувала відео в образі. Вона одягала перуку, точніше він виходить, спідничку, вона одягала кофтинку і просто танцювала на камеру, вела прямі етери, розповідаючи всім, що вона о, заміжня, що у неї є чоловік, і вона ось така просто собі дружина з бідної китайської сім'ї. Платформа Red Note, куди, власне, знімала наша сестричка Хонг, це типу китайський TikTok, вона прокоментувала цю ситуацію, і вони сказали, що тим самим, називаючи себе дружиною якогось чоловіка, сестричка Хонг приваблювала окрему аудиторію чоловіків, яких збуджувала ідея, що вони зможуть е, зайнятися якимось статевими актами з заміжньою жінкою. Тобто такі у нас були сексуальні фантазії. Чувак, по суті, просто вів етери, де змінював голос і додавав ефекти, які особливо ніяк його не змінювали, тому що ви знаєте кейси, де там змінюється буквально все. Тут це не та історія. Але при цьому всі китайські чоловіки були його. За словами китайських користувачів мереж, так, вони говорять про те, що сестричка Дзян знала, як зваблювати чоловіків китайських. Вона знала, що їх приваблює і що для них є релевантним умовно. Тому що от що ми собі думаємо, так, що ну потрібно бути якоюсь там сексі-шмексі, показувати більше оголеного тіла, танцювати, бути привабливою, але, здається, це не працює на китайських чоловіках. Тому що все, що робила сестричка Хонг, вона розповідала про свого чоловіка, і один раз вона зробила річ, яка просто підкорила всіх китайців. Як мінімум тих, що прийшли до неї в гості. Вона запитує у одного з користувачів: скажи мені, будь ласка, я поставлю тобі от одне таке інтимне питання, питання інтимного характеру.
У мого чоловіка трошечки більше, ніж мізинчик. Це взагалі нормальна практика чи ні? У вас у всіх чоловіків так чи ні? І всі такі, ти шо? <laughs> Ми тобі зараз покажемо справжнього китайського піструнчика. Зараз ти дізнаєшся, яким він може бути. Ну і коротше, власне, так, таким чином вона запрошувала всіх цих китайців до себе додому на статеві акти. Звісно, статеві акти за безкоштовно – це, ну, взагалі крінж. Тому сестричка Хонг знала, як можна все одно залишати біля себе свою аудиторію. Вони домовлялися про реальні зустрічі за їжу. Тобто кожен з тисячі шістсот чоловіків, які приходили до неї додому протягом трьох років, приносили їй їжу. Кавуни, олію, е, якісь просто продукти, які в тебе можуть бути в холодильнику. І сестричка за таку невеличку плату допомагала чоловікам розслабитись. У вас закрадається абсолютно логічне питання. Якщо вона прикидалась жінкою, то невже ніхто у цьому світі не здогадався, що це чоловік? Я не знаю. Тобто на деяких відео в Тіктоці можна побачити, що чоловік реально, от тільки прийшовши до неї, розуміє, що сестричка Хонг має сюрприз, скажімо так, і їх це не зупиняє. Тому з'являється багато логічних і не дуже питань. Взагалі, звісно, інтернет-спільнота просто почала сміятися з чоловіків, говорити про те, що ахаха, хі-хі, от наскільки у чоловіків низькі стандарти, за їжу готові спати навіть з одне, одне з одним. Ну, тут я не знаю, історія п'ятдесят на п'ятдесят і замовчує деталі, тому що насправді в Китаї е, заборонена взагалі ел ге бе те-спільнота, це незаконно, і тому, можливо, для деякої частини з цих чоловіків це таке було маленьке прикриття. От, ну, я не знаю, як це коментувати, але так, все-таки наша сестричка Хонг при всіх своїх зовнішніх дарах змогла звабити таку кількість чоловіків. І це за три роки. Тобто, якщо порахувати, кожен день хтось там був. Найтупіше, що приходили не якісь там, знаєте, нещасні бідні чоловіки, в яких взагалі немає шансу от ні з ким і ніколи. Приходило дуже багато реально красивих по їхніх стандартах чоловіків. Приходили відомі інфлюєнсери, блогери, приходили чоловіки, в яких є дружини, в яких є дівчата, у яких є дуже багато фанаток. Але, ну, от сестричка Хонг не залишала їх байдужими. Її краса підкорювала весь Китай. Навіть те, що на одному з етерів у сестрички Хонг впала перука, не зупинило бажання китайців задовільнити нашу принцесу. Якщо ви запитаєте у мене, чому сестричка Хонг все це робила і в чому тут взагалі прикол, невже їй було так класно за їжу приймати багато прутнів китайських, то насправді не все так просто. Вона буквально записувала все На відео. І потім заливала ці відоси в телеграм-канали закриті, де їх продавала. І за цей час наша сестричка Хонг, наш пан Дзяо, заробив тридцять п'ять тисяч доларів. Актуальним залишається питання, а коли взагалі це стало відомо? Тому що наша сестричка Хонг записувала такі відео три роки. Три роки! Коротше кажучи, стався банальний злив. І всі ці відоси просто опинились в інтернеті. Коли стали відомі взагалі деталі, що у нас є така сестричка Хонг, яка по суті є просто типовим чоловіком, який одягнув перуку, і у неї є відоси з тисячу шістсот чоловіками, які поділені по взагалі там якимось шаленим рубрикам. Люди такі... <laughs> Коротше кажучи, в Китаї це став супермасштабний мем. І по факту вже з цього моменту у людей почалися такі оці дилеми. Чи можемо ми з цього сміятися? Тому що по факту спочатку прийшли три чоловіка в поліцію, які написали заяву на сестричку Хонг про те, що їх знімали. п'ятого липня сестричку арештовують, і це стає суперновиною. В Китаї починають робити меми, тренди. Це стало вже вірусним в Тіктоці.
What's your name, B O B, so they calling you Bob. Stop playing, you know that I'm known for the Bob.
І у людей з'являється питання. Якби, наприклад, там була жінка, ну тобто жінки, їх записували би, і вони приходили в гості до якогось там тамбойчика, да, і, і жінки були впевнені, що це чоловік. Чи сміялись би ми з цього? Скоріш за все, ні. Тоді чому факт того, що це чоловіки, всіх так розсмішив? Ну, коротше кажучи, зараз ми з вами дослідимо, які є теорії в інтернеті і хто що вважає. Я роблю акцент на цьому, що це, типу, з інтернету думки, і зараз ми їх розберемо. Отже, з офіційної точки зору чоловіки є жертвами. Сестричка Хонг заарештована, і китайська влада закликає користувачів інтернету не розповсюджувати відео, тому що наша сестричка якраз таки йде по статті розповсюдження нелегальних матеріалів, самі розумієте, такого характеру. І тобто в цьому питанні чоловіки законом якби захищені. Люди цим часом вважають, що вони аж ніяк не жертви, тому що у більшості чоловіків були дружини, тобто по факту вони зрадники. По-друге, ну, люди задаються питанням, ну як ви не бачили, що це чоловік? Тому що чоловіки, які звернулись до поліції, вони стверджували, що їх надурили. Люди, які приходили туди по декілька разів, хлопці, які були там по чотири, по п'ять, по шість разів, коли їм ставили ці питання, тому що, ну, вони зірки інтернету, звісно, всі їхні соціальні мережі знайшли, то один з них каже: я не знав, мене обдурили. Я тільки після цієї ситуації дізнався, що це чоловік. Я весь цей час думав, що це жінка. І люди такі, ну от що ти нам розказуєш? Ну це ж взагалі бред. Одна жінка, дівчина, взагалі Впізнала свого нареченого. Вони через це розійшлись. І це історія не однієї пари. Багато хто дійсно порозходився, тому що вони знайшли своїх батьків, своїх братів, своїх чоловіків. І, звісно, це не найгірше у цій історії, тому що пізніше з'являються заяви, що наша сестричка Хонг мала венеричні захворювання, що, в принципі, не дивно, коли ти обслуговуєш тисячу шістсот чоловіків за три роки. З'явилися навіть чутки, що до лікарні Нанкіна звернулися чоловіки з ВІЛ-інфекціями після того, як у них були статеві акти з нашим Дзяном. Але поки що це не підтверджено і, в принципі, це ніколи офіційно не буде підтверджено через медичну конфіденційність, яку має наша сестричка Хонг. Тому у Китаї, до речі, її зараз називають там венеричною дівчинкою, щось типу там такого. І знову ж таки сміються з чоловіків, що вони були готові отримати венерички заради безкоштовного, ну, по суті, статевого акту з чоловіком. <laughs> Взагалі для людей в інтернеті вся ця ситуація стає ще більш смішною через факт того, які стандарти краси в Китаї. Ну, насправді ви маєте розуміти, що у мене на каналі є не одне відео про це. В Китаї дійсно дуже жорстокі стандарти краси до жінок. І користувачі жартують, що типу подвійне повіко, худорлявість, дитячість – це це не те. Насправді ідеалом китайських чоловіків є сестричка Хонг. Інша частина е, користувачів, набагато менша, звісно, частина, взагалі говорить, що чоловіки дійсно жертви у цій історії. Начебто, подивіться, до чого ви, китаянки, довели бідних нещасних чоловіків, що вони готові спати з чоловіками, які прикидаються жінками, через те, що у вас за високі вимоги до чоловіків. Хто не знає, в Китаї дійсно у жінок доволі високі стандарти до їхніх чоловіків, і це нормально, що китаянки вимагають дорогі брендові подарунки, вони вимагають одяг, аксесуари, щоб у чоловіка був свій бізнес, гроші, квартира. Для китаянки це нормально. Багато нещасних, бідних чоловіків називають китаянок меркантильними. І ось ця частина, яка вважає, що всі китаянки меркантильні та злі, вони говорять про те, що ви самі винні, довели, довели бідних чоловіків, що вони погоджуються ось навіть на таке. Ну, тут, звісно, <laughs> питання актуальне, да? До речі, дівчата, україночки, записуйте. <laughs> Будьте обережними, не ображайте наших чоловіків, тому що, не дай Бог, потім з'явиться якась сестричка Шевченко, і що ми будемо з нею робити? І я не знаю, як ми це переживемо. До того ж, знову ж таки, з'явилася ще одна інтернет-частина, яка говорить про те, що наскільки оці чоловіки, вони наглі, наскільки вони насправді жахливі, і що вони буквально сприймають, ну, Жінку, ну, вони ж думали, що це жінка, що вони сприймають її як товар і готові реально просто принести кавун і вважати, що це класна причина для того, щоб зайнятися статевим актом з жінкою. Тобто, що якщо у неї начебто такі низькі стандарти, то вони на це погоджуються і їм типа все одно. Тобто їх це не колише, вони не хвилюються за неї, за її стан. До того ж, знову ж таки, багато хто стверджує, що ці чоловіки просто, ну, знаєте, хтиві, такі собі не дуже розвратні мальчики, які приходили саме з фетишем, сексуальною фантазією зайнятися статевим актом з одруженою жінкою. Тобто тут з моральної точки зору все дуже погано, але з іншого боку точно так само погано робити приховану відеозйомку, тому що зараз говорять, що багато чоловіків, які стали дуже популярними серед користувачів, це дійшло до того рівня, що найкрасивішим хлопцям, які приходять до сестрички Хонг, їм роблять едіти в Тіктоці, їм присвячують цілі топи, є топ десять найгарніших чоловіків, які ходили до сестрички Хонг, є цілі відео на мільйони лайків, де просто роблять едіти з красивими хлопцями від сестрички Хонг і все таке. Вони стали дуже популярними в Китаї, і їм довелося поміняти роботу, змінити місто проживання. Можливо, навіть зараз вони задумуються над тим, щоб якось змінити свою зовнішність, тому що їхня зовнішність стала дуже впізнаваною. Багато сімей зруйновано. І з цієї точки зору, чи можемо ми сміятися з ситуації з сестричкою Хонг, типу, чи наскільки це насправді смішно, чи ми говоримо про трагедію суспільства, про те, що все от настільки прям погано. Але тут я не знаю, кожен може думати, що завгодно, просто сама по собі ситуація супер дивна. І я собі, ну, якби мені сказали, що Ангеліна, ти можеш таке повірити? Я б сказала ні. Якби я бачила якийсь такий фільм з таким сюжетом, я подумала, що за бред, я б таке виключила, тому що, ну, не може таке існувати в реальному світі. Але, бачите, ні. Тому, як то кажуть, записуйтесь на уроки до сестрички Хонг, вона явно знає, що треба зробити, щоб сподобатись чоловікам. Але е, я, напевно, <laughs> відмовлюсь від таких уроків, від таких курсів. Не, не подобається мені така перспектива. Звісно, можна похіхікати, можна поспівчувати бідним чоловікам, можна поспівчувати бідній сестричці Хонг, але мене ця ситуація більше забавляє дійсно з боку, що чоловіки постійно говорять про якісь там високі стандарти, високі запити до жінок, особливо в Китаї, знову ж таки, я повторюю, що до жінок дуже багато вимог з приводу зовнішності, всі про це говорять, всі над цим страждають, бідні жінки роблять тисячу п'ятсот пластичних операцій, щоб сподобатись якомусь там чоловіку, а чоловіки в цей час роблять отаке. Ой, боже ж ти мій! Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Таке дуже просте, е, не знаю. Я думаю, що в коментах у нас теж з вами буде така дилема трошки. Я думаю, що будуть такі деякі сварочки, але давайте залишимось позитивними, тому що от зараз такий темний трохи період, так, для нас всіх українців. Тому е, вирішила вам записати максимально смішне позитивне відео, тому давайте в коментах не будемо сваритися. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!